Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про зміну меж деяких східних областей України. До Верховної Ради України подано проєкт постанови про зміни в адміністративно-територіальному устрої Донецької, Дніпропетровської, Луганської і Харківської областей. Номер і дату постанови ви зараз бачите на екрані. Автори проєкту цієї постанови обґрунтовують її прийняття тим, що на території Донецької і Луганської областей здійснюються заходи, необхідні для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Федерації проти України, внаслідок чого розірвані адміністративні зв'язки між окремими населеними пунктами. Зазначена обставина негативно вплинула на стан фінансового забезпечення установ освіти та охорони здоров'я. Також це стосується надання соціальних допомог населенню підконтрольних українській владі територій Донецької і Луганської областей. Для врегулювання даної ситуації та недопущення гуманітарної катастрофи на територіях, які підконтрольні українській владі, необхідно змінити адміністративно-територіальний устрій окремих територій Донецької і Луганської областей. Дуже цікаво. І одразу виникає питання, ну для чого це, чи є в цьому якесь обґрунтування? Ну, по-перше, можливо, це оптимізація витрат на роботу військово-цивільних та обласних державних адміністрацій. Якщо райони Донецької та Луганської областей, які не є тимчасово окупованими територіями, приєднати до інших областей України, то відповідно можна ліквідовувати військово-цивільні та обласні державні адміністрації. І по-друге, це правове поле для майбутніх переговорів по мирному договору. Як постійно зазначає президент держави-агресора про те, що хоче захопити всю Донецьку і Луганську області, але якщо юридично ми змінимо межі цих областей, то фактично він їх вже тимчасово окупував. Але навряд чи це якось вплине на реальні перемовини. Ну і, звісно, головне питання полягає в тому, що чи може взагалі Верховна Рада України змінити межі областей України. Ну, відповідно, для цього нам треба проаналізувати Конституцію України, Земельний кодекс України і Закон України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України. І відповідно до статті 92 Конституції України, виключно законами України визначається територіальний устрій України. А відповідно до статті 85 до повноважень Верховної Ради України належить утворення і ліквідація районів, встановлення і зміна меж районів і міст, віднесення населених пунктів до категорії міст, найменування і перейменування населених пунктів і районів. Щодо територіального устрою України, то він ґрунтується на засадах єдності та цілісності територій, поєднання централізації і децентралізації. І що найцікавіше, що у нас до складу України входять певні області. І місто Київ та Севастополь мають спеціальний статус, який визначається законами України. Тобто, відповідно до Конституції України, Верховна Рада не уповноважена змінювати межі областей.
Шукаєте правову підтримку? Приєднуйтесь до мого юридичного телеграм-каналу «Українське законодавство». На моєму каналі ви отримаєте експертні поради, аналіз змін у законодавстві та практичні рекомендації. Посилання на телеграм-канал в описі до відео та в закріпленому коментарі. Підписуйтесь зараз та захистіть свої права.
Наступне, що нас цікавить, це стаття 174 Земельного кодексу України, яка називається «Органи, які приймають рішення про встановлення та зміну меж адміністративно-територіальних одиниць». Відповідно до частини першої, рішення про встановлення і зміну меж районів і міст приймається Верховною Радою України за поданням Кабінету міністрів України. Частина друга передбачає те, що рішення про встановлення і зміну меж сіл, селищ приймається відповідними сільськими, селищними, міськими радами. У разі, якщо встановлення і зміна меж сіл, селищ призводить до зміни меж території територіальної громади, рішення про встановлення і зміну меж сіл, селищ приймається Кабінетом міністрів України на підставі подання відповідних сільських, селищних, міських рад. І частина 3 передбачає, що рішення про встановлення і зміну меж районів у містах приймається міською радою за поданням відповідних районних у містах рад. Тобто, знову ж таки, жодного слова про зміну саме території областей. І наступний документ – це Закон України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України, який визначає порядок утворення, ліквідації, встановлення і зміни меж адміністративно-територіальних одиниць, їх найменування та перейменування, вирішення інших питань адміністративно-територіального устрою України. І відповідно до розділу 2 особливості вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою, утворення, ліквідація районів, встановлення, зміна їхніх меж, зміна адміністративних центрів районів здійснюється Верховною Радою України за поданням Кабінету міністрів України. І як я вже втретє зазначаю, цих нормативно-правових актів, що в Конституції, що в Земельному кодексі, що в зазначеному законі, відсутня будь-яка регламентація чи регулювання з приводу зміни меж областей України. Ну і наостаннє хочеться сказати, що автори проєкту цієї постанови явно не вчили географію України, бо, наприклад, місто Лиман – це не Бахмутський район, це Краматорський район. Тому, якщо навіть приймають цю постанову, то виходить так, що деякі міста, вони залишаються без певного врегулювання правового, оскільки його вказали в іншому районі, а в іншому районі такого міста немає.